Івано-Франківський євромайдан ожив. Ефектною ходою на центральну площу міста. Нині промарширували близько шести тисяч мітингувальників. Здебільшого це студенти натхнені ідеєю євроінтеграції, Втім, самої асоціації з ЄС їм замало мають і власні претензії щодо стану освіти в Україні. З цим і вирушили до облдержадміністрації, аби поскаржитися обласній владі. Тим часом наметове містечко на вічовому майдані розростається. Незважаючи на дощ і мокрий сніг, люди тримають європейську варту, гріючись біля вогню і танцюючи під хіти українських виконавців. Тут вже встановились певні правила. До прикладу, що ранку та що вечора о 8 годині. Засідає оргкомітет, який узгоджує всі нагальні питання, визначилися і відповідальність за харчування та інші потреби учасників майдану. Була одну ніч повну, а так до пізнього вечора, потім з раннього ранку, ніби щоб з вечора нагодувати і зранку. Люди їздять десь переночувати і раз на кілька діб і вертаються сюди. Чергуємося, міняємося, і за того, що холодно. Грімся біля бочок і теплим чаєм. Люди приносять, хто чим може, тим допомагає. Теплими речима, дровами, закрутками. Не обійшлося і без різного роду провокації, однак учасники Євромайдану не піддаються і всі конфлікти вирішують цивілізованим шляхом. Підходять деколи п'яні люди, провокують різні такі діалоги, які тут тобто, агресивні. Були люди зброєю, приходили, погрожували. Ну, в принципі з міліцією вчора там був певний конфлікт, тому що наметове містечко тобто розширювалося, і міліція хотіла перешкодити цьому, але тобто. Міський голова дав дозвіл на громадську приймальню народних депутатів. Поряд звичайдухами, котрі чергують на Майдані цілодобово, є люди, котрі нещодавно приєдналися до пікету. Більшість виступають за євроінтеграцію, а дехто взагалі обіцяє стояти аж до зміни влади в Україні. Україна має бути в ЄС і я думаю, нас чекає краще майбутнє. Тільки вже прийшла, планую, доки стане сев. Буду стояти доки, доки в нашій державі не буде проукраїнська і пронародна влада, а не зграя бандитів, які прикриваючи державою, нас з вами грабують за наші податки, жирують, будують собі палаци, купляють дорогі машини. І, хоча погода аж ніяк не сприяє, учасники обіцяють таки дочекатися вільніського саміту, і, попри холод, стоятимуть на майдані до останнього.